Сегодня я в гостях у нашего знаменитого доктора, доктора Сергея Степановича Тутуров, который переехал в Киев. Мы так его давно ждали. Все скучают горожане, помнят этого замечательного человека. И вот он сегодня приехал и ведет прием. Вам слово, пожалуйста.
Добрий день, шановні нікопольчани і всі люди, які зараз перебувають в цьому незламному, героїчному місті Нікополь. Для мене воно рідне місце, і я знаю, що тут мої колеги-підприємці працюють наразі тут, у Нікополі, виконують свою роботу. Завдяки їхній роботі люди живуть, підтримують життя. І з нагоди цієї хочу привітати з Днем підприємця і взагалі побажати їм наснаги до життя, перемоги, перемоги тої, якої ми всі очікуємо. Очікуємо перемоги над тим, що Україна — це є незалежна держава. Перемоги над тим, що ніяка ворожнича, противнича сторона не повинна топтати нашу рідну землю. Це перш за все. А в свого чергу я приїжджаю сюди, в Нікополь, доволі часто для того, щоб провести прийом для пацієнтів, які на мене чекають, провести прийом для пацієнтів, які страждають цукровим діабетом, судинними захворюваннями. Крім мене, тут приймають мої учні, судинні хірурги. Тому, будь ласка, завітайте до нас, ми завжди раді для вас.
Дякую.